Всесвітній потоп — це наслідок, а не кара. Ви розумієте, писали люди Біблію. Писали так, щоб людина це розуміла. Бог не буде до нас звертатися незрозумілими для нас словами і зворотами. Існує такий анекдот дуже смішний, каже, як професор помер, і каже, до Бога попав науковець професор, і каже: ну що ж ти, Боже, а чого в Біблії так, каже, було написано, що ти за шість днів світ сотворив? Ну, каже, я ж не, не міг написати про квантову механіку пер, первісним людям.